Як підняти свою енергію в плюс? У цифровій психології кожне число має як сильні, так і слабкі сторони. Якщо ти п'ятірка, народжений п'ятого, чотирнадцятого, двадцять третього числа, ти дуже активний, швидкий, любиш рух і свободу. Але коли твоя енергія падає, з'являється хаос, дратівливість і взагалі втрата фокусу. Щоб підняти енергію в плюс, тобі потрібні подорожі, нові враження, свіже повітря і взагалі рух. Якщо ти сімка, народжений сьомого, шістнадцятого, двадцять п'ятого числа, ти дуже глибокий аналітик, мудрий, чутливий, але у мінусі це самокопання, сумніви, відсторонення від світу. Щоб підняти енергію плюс, тобі потрібен спокій, вода, природа, медитації, час на самоті для відновлення. А ще ділитися своїми знаннями з іншими, бо це наповнює тебе. Пам'ятай, енергія завжди може бути як в мінусі, так і в плюсі. Твоя задача – знати свої кнопочки і вчасно переводити себе в ресурс.